Інтересно, де всі? О, привіт всім. О, ні, це скібіді бандит, він дуже сильний. Ха, які ви слабкі. Чого він такий сильний? Хай я зараз вас легко переможу. Я вам поможу. Ну що, зараз ми покінчимо з тобою. А, ти думав, я такий слабкий. О, ні, мені капець. О, нарешті я його вбив. Так, що робити? О, ні, це Джимен. Тікайте, якщо хочете жити. Ну що, Джимен, ми з тобою один на один. Ну що, камерамен, ти зараз умреш. І ви думаєте настрашити мене цим маленьким паразитом? Ну що, Джимен, тобі кінець. Це тобі кінець. Чого ти такий сильний? Хай я тебе зараз переможу. О, ні, я лечу на починку. О, ні, він втік. Ой, мені краще йти. Так, камерамена я вбив. Без нього агенти дуже слабкі.